Що ж, в нас є перший спікер на зв'язку. Так, наскільки я розумію, мова йде про Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Підтвердіть, будь ласка, чи він з нами є?
Так, так,
Да, є, є на зв'язку. Що ж, Оль, доведеться по черзі вмикати, вимикати.
Мгм.
Ем, да. Прошу.
Е, власне, от сьогодні вночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і шістнадцятьма шахедами. п'ятнадцять дронів вдалося знищити. В Одесі через атаку Б П Л А постраждало, на жаль, дев'ятеро людей, серед них четверо дітей. Щонайменше чотирнадцять квартир зазнали руйнування. Пане е, Сергію, що відомо станом на цю годину стосовно того, е, власне, стосовно руйнувань, стосовно тих заходів, які зараз відбуваються, так розумію, можливо, якісь ще відбуваються пошуково-рятувальні роботи, і, в принципі, окрім цього, як за минулу добу і минулу ніч е, пройшла ситуація на південному напрямку?
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Ну, по-перше, хотів би сказати, що ворог не припиняє атакувати Одещину, південні терени нашої держави, знову активізував повітряну розвідку, що може свідчити про підготовку наступних ударів. І, власне, сьогодні дійсно легше сказати, якого дня або якої ночі навіть не було атак на місто, на регіон і взагалі на південні терени. Це дуже складно зробити, тому що фактично і кожної ночі, і вдень ворог атакує, атакує ракетами. Власне, сьогодні атакував дійсно дронами-камікадзе. Ми сьогодні можемо говорити про те, що сім шахедів було знищено в небі над Одещиною і чотири на Миколаївщині. Власне, падіння от одного з збитих дронів призвело до руйнувань. Сьогодні пошкоджено як мінімум чотирнадцять квартир. Продовжується обстеження цих квартир, цих будівель, щоб вже знати точні цифри, але наразі на ранок це чотирнадцять квартир. тридцять чотири людини вдалося врятувати після цих руйнувань, дев'ятеро постраждали, це цифра на восьму годину ранку. Серед цих дев'яти людей четверо діточок дванадцяти і дев'яти років, і ще два малюки мають свій календар життя на сьогодні менше року. Тобто бачимо, що ворог продовжує атакувати, перш за все, мирні, мирних людей, тероризувати мирних людей, хоча все рівно намагається більше бити по промисловому потенціалу нашого регіону, по припортовій, портовій інфраструктурі. Поновив він такі атаки. Пам'ятаєте, що була певна така оперативна пауза щодо атак саме на те, що пов'язано з роботою портів Великої Одеси. Ну, якщо ми говоримо, продовжимо про е, наших постраждалих, то наразі троє людей знаходяться у шпиталі, якщо говоримо про дорослих, і четверо діточок. Вони мають пошкодження середньої важкості і знаходяться теж у медичних закладах, надається відповідно вся медична допомога. Знову атакували з моря, Знову намагалися заплутати максимально маршрути. Ну, власне, тактика ворога, вона е, відома. Добре, що вдалося знищити усе те, що летіло до нас. Ну, е, наслідки, на жаль, бувають такі, що навіть збитий шахед, він по траєкторії відповідній долітає і приносить такі руйнування.
Мгм. Пане Сергію, а з чим пов'язуєте ви особисто відновлення атак саме на портову інфраструктуру? У росіян з'явилося якесь нове озброєння, чи з чим це варто пов'язувати?
Ну, по-перше, вони зараз комбінують ці атаки. Дивіться, використовується балістика. Те, що найважче сьогодні фактично не ловиться сьогодні нашими засобами протиповітряної оборони в плані знищення. Сьогодні ворог атакує також Чорного моря, це тактична авіація. Як правило, це ракети Х п'ятдесят дев'ять. Тут П П О відпрацьовує на сто відсотків. Ну і, власне, поновили більш активно атаки дронами. Чому на портову припортову інфраструктуру? Тому що е, все, все рівно зводиться до одного – зменшити, е, скажімо так, внесок Одеського регіону або взагалі півдня нашої держави е, в обороноздатність України. Тому що ми розуміємо прекрасно, що Одещина, зокрема, має достатній промисловий потенціал, а він пов'язаний, е, звичайно, з роботою наших експортних коридорів морських, з роботою портів. Тому і енергетична інфраструктура, що треба теж вплинути таким чином на економіку області та півдня. Тому, власне, тут все зрозуміло і все лежить, перш за все, у цій військово-економічній площині.
Мгм.
Так. Пан Сергію, не можу не запитати вас про вашу колегу Наталію Гуменюк. Її нещодавно, ну, фактично звільнили з речників командування «Південь». І, звичайно, пані Наталя до нас, до нас активно долучалася, до наших ефірів, і, в принципі, у нас не було запитань до її роботи. От як ви вважаєте, чому це відбулося, наскільки справедливою є ця зміна?
Ну, власне, це питання до тих людей, які, можливо, підписували відому всім петицію. Це по-перше. По-друге, її не звільнили, в неї закінчився термін відрядження, і вона буде виконувати інші функціональні обов'язки на іншій посаді. Я думаю, що саме так буде відбуватися. Тобто відбулася ротація, це нормально для Збройних сил, і тому нічого дивного тут я не бачу. От треба подякувати за роботу в будь-якому разі і рухатися далі кожному з нас.
Угу. Гаразд, а скажіть, будь ласка, що будуть, чи будуть, на ваш погляд, якісь зміни, чи потрібні якісь зміни у висвітленні подій, от, власне, в даному, на даному напрямку? Адже я так розумію, що щодо цього були там деяких колег були там, запитання, да, що їм якось недостатньо було можливості для роботи, а справді потрібно щось змінювати.
На ваш погляд?
Я думаю, що це питання, перш за все, до нового очільника прес-центру Сил оборони України пана Дмитра Плетенчука. Це питання до наших колег, які з часом побачать або не побачать відповідні зміни. Що стосується мого функціоналу, то я думаю, що наразі максимально якісно його виконую.
Угу. Так. Пане Сергію, ну а там просто є момент, пов'язаний з тим, що можна висвітлювати, що не можна висвітлювати. Да? От де можна розширити ці межі, а де не можна розширити ці межі, як це впливає на нашу, там, скажімо так, інформаційний наш спротив. Та й ви, як спеціаліст комунікацій, як ви вважаєте, ну де, як би ви могли, як речник зі свого боку, пояснити журналістам, можливо, чому там запроваджуються ті чи інші обмеження, чому вони, ну, скажімо так, потрібні, чому в них є потреба і виникає потреба, коли ворог може скористатися роботою журналістів, я би так сказав.
Ну, перш за все, є відповідні накази, є відповідні документи, які регламентують діяльність журналістів у тій чи іншій зоні, тим більше в зоні е, бойових дій, то треба користуватися цими документами. На що стосується комунікації, то, звичайно, треба вибудовувати максимально якісно в плані того, що Україна має знати, по-перше, своїх героїв, Україна має бачити, хто боронить наші терени, що сьогодні необхідно, в тому числі, яка підтримка нашим воїнам, ну і, власне, давати реалістичну картину того, що відбулося. Але є певні обмеження, які так чи інакше пов'язані з роботою медіа. Тому тут треба суворо дотримуватися цих правил, і я думаю, що не буде виникати жодних питань ні у тих, хто забезпечує цю роботу журналістам, ні у самих журналістів. журналістів. Я думаю, що військові репортери за цей час вже навчилися відрізняти, по-перше, біле від чорного і, навпаки, чорне від білого, ну і виконувати свою роботу якісно. Тому всім бажаю творчих успіхів, бо це дійсно надзвичайно складна робота – показати все і не сказати зайвого.
Пане Сергію, на завершення питання, яке ми ставимо всім нашим глядачам, і вчора ця новина від президента прозвучала, він заявив, що все ж таки з президентом Байденом є домовленість про постачання ракет «Атакамс». Вони є і в тому законопроекті, який проголосувала відповідно Палата представників, вони там прям прописані, відповідно, є така можливість отримати. Отже, ми запитуємо, чому Байден погодився надати Україні «Атакамс», варіанти наступні для ударів по Кримському мосту і щоб схилити Р Ф до перемир'я. Який би варіант ви обрали, або, можливо, у вас є свій і своє бачення?
І я думаю, що в будь-якому разі постачання цієї зброї або іншої летальної зброї буде наближати нашу перемогу. Це найголовніше, чим треба керуватися у нашому житті сьогодні. Більш головного немає нічого. Тому впевнений, що, наприклад, на президента Сполучених Штатів впливають наші воїни, їх мужність, їх відверта відвага, яка сьогодні і хоробрість забезпечує нам те, що ми маємо на сьогодні. Ми зберегли на даному етапі нашу державу, зберігаємо нашу націю і, відповідно, я сподіваюся, все-таки з допомогою союзників ми нанесемо поразку Російській Федерації. Від цього будуть виграші всі. Я думаю, що практичні хлопці-американці, вони це розуміють чи не найкраще.
Мгм. Пане Сергію.
Після українців, звичайно.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Перепрошуємо за технічні, м, певні моменти.
Тихого дня.
Спасибі, що були з нами.
Все нормально. Я телевізійник, ви, ви пам'ятаєте.
Да.
Все буває.
Супер. Супер. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому.